В Олександрії презентована книгу краєзнавця Валерія Жванка «Барокові закапелки Олександрії», яка має паралельну російськомовну назву «Барокові закоулки Олександрії», адже містить у собі і українські, і російські тексти відомого краєзнавця. У презентації взяли участь редактор газети «Сільський вісник», секретар Олександрійської територіальної організації Національної спілки журналістів України Ірина Балашова, редактор газети «Городський кур'єр» краєзнавець Віктор Голобородько, директор компанії «Агросвіт» Віктор Недобиткін, представник місцевого мотоклубу Black 15 MC Станіслав Шишко, директор радіо «Великих доріг» Любов Мороз, представник Олександрійського краєзнавчого музею краєзнавець Ольга Божко.
Ми сьогодні можемо говорити про те, що книга за авторства Валерія Івановича Жванка «Барокові закапелки Олександрії» не залишиться непоміченою. Книга справді буде цікавою і дослідникам краєзнавства, і просто любителям класичного читання.
Але насправді от вся ця така позірна легкість, що воно так читається легко, що це все так написано дуже цікаво. Насправді там дуже глибинна класична праця краєзнавця, дуже глибинна і класична праця людини, літературознавця. Тобто там дуже багато роботи, яка от просто не видна, просто форма її така легка, доступна, цікава для всіх. Я хотів би, щоб ця книжка стала улюбленою для всіх тих людей, які тут зібралися. Я думаю, що воно так і буде. Я думаю, що найголовніше, що такі книжки з'являються, і от знаєте, можна написати на замовлення дуже класну енциклопедію про Олександрію. Туди поставити дуже багато цікавих, класних фото, але ця книжка буде без душі. А ця книжка з душею.
Валерій Іванович, він підійшов до книги і до опису дуже важливих фактів в історії нашого міста і в історії частково країни, і, можливо, кожної з нас, з таким натхненням, що коли ти читаєш, то згадуєш, ну, ця книга не залишає без хвилювання жодну людину. І ти згадуєш своє дитинство, ти згадуєш якісь моменти, які сьогодні, здається, вже і не пам'ятаєш. От, і розумієш, що це те, що наповнює кожного із нас змістом. І це те, що робить, ну, дає силу для того, щоб двигатись вперед.
Велика вдячність, що є нова книга, вона буде дійсно цікава різним читачам різного віку, різних направленостей, тому що вона дійсно багатогранна.
Яскравості презентації додали виступи зразкового хореографічного колективу «Театр танцю «Вуличний балет» солістів Вікторії Левченко, Софії Рубан, Кирила Муратова, хореографічного колективу «Олександрит».
вокально-інструментального ансамблю Вищого училища культури. Як зазначалось на презентації, книга краєзнавця, журналіста, педагога Валерія Жванка буде цікавою тим, хто любить Олександрію, хто хоче доторкнутися до різних, не завжди відомих більшості сторінок життя міста і краю, до художнього слова про сучасників і минуле. Нагадаємо, книга вперше була презентована на Кіровоградському весняному книговирі, де була проведена зустріч з журналістами та автограф-сесія автора.